Добрий день, мої хлопчики! Добрий день, мої дівчатка любі! Як настрій у вас, дітки, чудовий! Я вас вітаю посмішкою щирою і бажаю гарного настрою на весь день. Дітки, скажіть мені, будь ласка, у вас дуже багато друзів? Так, і в мене дуже багато. І я знаю, що для друзів ми любимо робити несподівані подарунки, так? І я вам пропоную сьогодні щось зробити незвичайне для своїх близьких або друзів. Діти, погляньте, хто до нас у гості завітав. Хто це, дітки? Хто ти? Розкажи нам.
Всім привіт-привіт! Я клоун Веселун. Дуже люблю гратися, стрибати, веселити дітей.
Так, доброго дня й тобі. Ми дуже раді, що ти до нас завітав. А ти можеш нам підсказати, що ми можемо подарувати для своїх друзів, щоб їм було дуже приємно?
Ну, звичайно, це ж повітряні кульки.
Дітки, погляньте, скільки їх і які вони різнокольорові. Що це, дітки? Це повітряні кульки. Подивіться. Яка краса! Так, дітки, давайте з вами зробимо свої кульки повітряні. А ти, клоун Веселун, спостерігай за нами. Добре? Дітки, але спочатку я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки. Надую повітряну кульку маленьку, і стане вона поступово кругленька. Якщо я стискатиму кульку в долоньки, то голосно лусне вона у долонях. І стане повітряна кулька тендітна, в моїх руках непомітна. Дітки, я вам нагадаю, що нам потрібно сьогодні для роботи. У мене аркуш картону кольорового, ви можете обрати будь-який колір. Нам потрібен пензлик, клей, клейоночка, все для роботи з аплікацією. І ось із чого ми будемо з вами робити наші повітряні кульки. Ось таких ватних дисків. Вони обов'язково знайдуться у вас вдома. Ось так, спочатку давайте їх розташуємо. В мене вийшло так. А ще я вирізала ось такі смужки жовтого кольору. Це будуть наші ниточки. Ось так.
Я ось так розташовую. І зараз почнемо клеїти. Беремо наш ватний диск, кладемо на нашу клейоночку. Не забуваємо правильно тримати пензлик та наносимо клей по всій поверхні. Вам матусі обов'язково допоможуть. І притискаємо до нашого картону. І ось так всі-всі кульки наклеюємо. І остання кульку я наклеюю до нашого картона. Я розташувала так, а ви розташуйте, як ви заважаєте потрібним. І ось такі смужки паперу нам теж потрібно приклеїти до нашого картона. Я вам спочатку покажу. Ось так. І всі смужки так наклеюю. Ось так я останню смужку наклеюю. Ось так в мене вийшло. Дітки, я вам пропоную показати свої кульки нашому клоуну. Веселун наш, подивись, ми з дітками зробили кульки, але вони всі однакового кольору. Не сподобається друзям нашим.
Друзі, та їх же потрібно розмалювати, вони будуть справжніми кульками.
Нам потрібні фарби, ми їх розмалюємо. Допоможи нам.
Я б залюбки вам допоміг, але злий чаклун зачаклував всі фарби. І я тепер не знаю, мені дуже соромно, як вам допомогти. Скажіть, будь ласка.
Добре, добре, дітки, на наступному занятті ми з вами обов'язково щось придуємо, придумаємо і розчаклуємо злі чари. Домовились? Тоді чекаємо нової зустрічі.